Вихідними прихильники руху за здоровий спосіб життя стріт-воркаут відкрили сезон вуличних тренувань. Хлопці та дівчата зібралися у центрі міста та організовано пробіглися до Дніпровської набережної. Там на пересувних спортивних конструкціях показали своє вміння. Останнім часом, кажуть організатори, серед воркаутерів побільшало дівчат.
А почему девушки приходят, все очень просто. Девушки хотят э, общаться с теми ребятами, которые не пьют, не курят, которые здраво мыслят, которые образованы, а у нас в организации образованы. Потому что у нас юристы, и скульпторы, и профессора даже есть, у нас даже разные слои, слои и раз, населения и разные возраста. И девушкам очень важно, чтобы были парни, которые смогут за них постоять.
Вуличне заняття пройшло не лише під спортивними, а й патріотичними гаслами. Представники однієї з громадських організацій міста пропонують інше трактування кольорів на українському прапорі. Кажуть, їх треба поміняти місцями, і тоді все в українців налагодиться.
Оскільки прапор уособлює собі сконцентрований світогляд, то треба виправити його. Тоді Україна почне перемагати, бо сонце має бути зверху, а вода знизу. Між ними ще зародок життя. Це зелене. Це називається сонячна революція. Востаннє в такій кількості прапори піднімалися, були акції до цього, але це було майже сто років назад.